Доброго дня всім присутнім. Питання, з якого ми сьогодні зібралися, це тютюнопаління, його поширеність, його шкода. І це питання є надзвичайно актуальним, тому що в наш час тютюнопаління є однією з найсерйозніших медико-соціальних проблем і розглядається загалом як епідемія неінфекційного захворювання. В Україні куріння щорічно забирає життя близько вісімдесяти п'яти тисяч осіб, що становить близько дванадцяти відсотків від загальної смертності. І при цьому від пасивного куріння близько десяти тисяч осіб помирають щорічно. За останніми дослідженнями, проведеними в Україні в листопаді-грудні дві тисячі двадцять третього року Київським міжнародним інститутом соціології, дослідження пройшли понад дві тисячі осіб громадян України. Ми маємо такі результати, що наразі тридцять відсотків наших громадян вживають тютюнові або нікотинові вироби. Зокрема, щодня вживають двадцять чотири з половиною відсотки і п'ять з половиною відсотків вживають періодично. Це стосується в сімдесяти п'яти відсотках випадків сигарет промислового виробництва, вісімнадцять відсотків – це споживання тютюнових виробів для електричного нагрівання, шістнадцять відсотків – це електронні сигарети, одинадцять відсотків – це кальян і інші засоби. Стосовно розподілу за статтю, ми бачимо, що сорок два з половиною відсотки чоловік, чоловіків схильні до тютюнопаління і двадцять відсотків жінок. Також невтішним є, невтішними є дані стосовно вікового розподілу. Ми бачимо, що тридцять вісім і три відсотки споживають молодих людей віком від вісімнадцяти до тридцяти дев'яти років. З віком далі вже ця цифра зменшується. Опитування нам демонструють, що споживання тютюнових виробів в Україні дещо знижувалося до дві тисячі сімнадцятого року, якщо порівнювати з попередніми даними. А після того часу, коли ми мали більш агресивну, скажімо так, рекламу тютюнових виробів для нагрівання, рекламу електронних сигарет і інших нікотинових виробів, їхнє споживання в Україні підвищилось і за останні сім років не знижується. Якщо подивитись на структуру куріння, то серед українських саме жінок споживання тютюнових та нікотинових виробів за сім років майже удвічі зросло. За попередніми опитуваннями у дві тисячі сімнадцятому році щоденними споживачами тютюну були сім відсотків українських жінок і електронних сигарет один відсоток. На сьогодні ця цифра складає п'ятнадцять відсотків. І найбільш е, сумно те, що е, найбільш Найбільшого поширення споживання тютюну набуло саме серед жінок молодого віку, це від вісімнадцяти до двадцяти дев'яти років, тридцять сім відсотків жінок.
Варто зазначити, що більшість людей, які вживають тютюн, розпочали куріння саме в підлітковому віці, і це сприяє швидшому формуванню нікотинової залежності і ускладнює можливість відмовитись від споживання тютюну у старшому віці. Звичайно, вплив тютюну на здоров'я людини величезний. По-перше, не всі курці наразі достатньо обізнані з інформацією стосовно шкоди. По-друге, в перші роки куріння людина може не усвідомлювати, наскільки значну кількість нікотину споживає, вживаючи більшу кількість цих тютюнових виробів. А по-третє, досить швидко виникає як фізична, так і психологічна залежність людини від тютюну. Зазначимо, що дим, який вдихається людиною під час куріння, містить понад сім тисяч хімічних сполук, з них близько двісті п'ятдесят є токсичними. Ці речовини можуть призводити до хронічної перевтоми організму, підвищення артеріального тиску, виникнення ішемічної хвороби серця, інсульту, тромбозу, захворювань дихальних шляхів та онкологічних захворювань, які є окремою небезпекою, якщо говорити про тютюнопаління. Канцерогени – це ті речовини, які також містяться в тютюновому димі. Ці сполуки можуть пошкодити Д Н К клітин організму людини і послабити імунну систему, що в свою чергу унеможливлює боротьбу з онкологічними захворюваннями. І саме з впливом канцерогенів пов'язують появу і розвиток онкологічних захворювань, які притаманні саме для курців, найбільш поширені – це рак гортані, ротової порожнини, горла, стравоходу. Дослідження показують також, що, наприклад, скорочення кількості викурених сигарет, воно не призводить до істотного зниження ось цих негативних наслідків на здоров'я, так само, як і перехід на так звані легкі сигарети або інші види тютюнових виробів. Наразі в Україні в нас активно діє закон про заходи щодо попередження та зменшення вживання тютюнових виробів і їх шкідливого впливу на здоров'я населення. Цим законом передбачено ряд заходів і відповідальність щодо негативного впливу тютюну на здоров'я і навколишнє середовище, в якому перебувають люди, якщо ми говоримо про так зване пасивне куріння. І це є одним із повноважень Головного управління Держпродспоживслужби в Кіровоградській області у сфері захисту прав споживачів, а також у сфері санітарного та епідемічного благополуччя населення.
Здійснюється відповідний контроль відповідно до закону України про заходи щодо попередження та зменшення вживання тютюнових виробів і їх шкідливого впливу на здоров'я населення. У дві тисячі двадцять третьому році нами здійснено чотири перевірки за зверненнями громадян, бо позапланові перевірки Головне управління Держпродспоживслужби Кіровоградської області може проводити виключно за зверненнями громадян. Проведено чотири перевірки, прийнято постанов три на загальну суму п'ять тисяч гривень. У двадцять четвертому році з тих проведених заходів у безпосередньо одного підприємця Значить, відбулись ті ж порушення в цьому році, в дві тисячі двадцять четвертому в січні. Нами були проведені, знову ж таки, контролюючі заходи, і цей суб'єкт господарювання був притягнутий повторно, тобто штраф складав вже набагато більше – п'ятнадцять тисяч гривень, якщо так, то три тисячі для закладів ресторанного господарства. При повторному порушенні антитютюнових вимог це п'ятнадцять тисяч гривень. Ну і крім того, не була розміщена відповідна наочність безпосередньо в закладі ресторанного господарства. Крім того, постійно відбувалось паління, процес, про що повідомляли жителі безпосередньо цього будинку, в якому розміщений заклад ресторанного господарства. З одинадцятого липня дві тисячі двадцять другого року дуже змінився закон про заходи щодо попередження вживання тютюнових виробів, який формує безпосередньо державну політику щодо створення бездимного середовища, і покликаний він, звичайно, перш за все на захист дітей і не курців. На сьогоднішній день заборонено вживання електронних сигарет, айкосів, гло, кальянів, як і звичайних сигарет, далі трав'яних виробів для куріння у громадських місцях. Крім того, законом України в статті тринадцятій чітко визначено, що відноситься до громадських місць. Це приміщення охорони здоров'я з прилеглою територією, це приміщення загальноосвітніх закладів безпосередньо з прилеглою територією, це приміщення спортивних і оздоровчих закладів безпосередньо з прилеглою територією. Також заборонено вживати тютюнові вироби в приміщеннях органів виконавчої влади, органів місцевого самоврядування, у всіх без виключення установах, органах і підприємствах, незалежно від форми власності, готелі, гуртожитки, дитячі майданчики, вокзали, станції, ліфти, таксофони, у місцях загального користування безпосередньо житлових багатоповерхових будинків, підземні переходи, транспорт загального користування. Окремо хочу зазначити, закон змінив позицію щодо закладів ресторанного господарства, якими є кафе, бари і ресторани, відносно заборони облаштування спеціальної кімнати для курців. Така спеціальна кімната, відповідно до е, закону про заходи щодо зменшення вживання тютюнових виробів, так і створення відповідного бездимного середовища, може облаштовуватись тільки в аеропорту. Крім того, на сьогодні законодавцем визначено, що в громадських місцях, які щойно мною були перелічені, так, обов'язково розміщується заборонний знак, який складається з червоного кола, перехрещеної димлячої сигарети і обов'язково напису «Куріння, вживання, використання тютюнових виробів, електронних сигарет, пристроїв для споживання тютюнових виробів без їх згоряння, кальянів заборонено». За нерозміщення такого знаку на керівника, на суб'єкта господарювання накладається штраф в розмірі тисяча гривень. Крім того, законом визначено на сьогоднішній день відповідні заборони Щодо розміщення попереджувальної інформації і повідомлень безпосередньо на споживчому пакуванні тютюнових виробів. Комбіноване медичне попередження має покривати шістдесят п'ять відсотків зовнішньої передньої задньої стінки поверхонь одиничної пачки. А загальне попередження і інформаційне повідомлення про те, що куріння викликає рак легенів і тютюновий виріб має свою шкідливість, має покривати п'ятдесят відсотків поверхні одиничної пачки. Якщо на зображенні, то значить має фіксуватись таким відповідним чином. У трав'яних виробах для куріння на упаковках не повинно бути символів, які підтримують і формують думку, що певний трав'яний виріб для куріння є менш, менш шкідливим, ніж інший, або має на меті зменшити вплив деяких шкідливих компонентів диму, або надає переваги, пов'язані з життєвою силою, енергійністю, здоров'ям, омолодженням, має природні органічні якісь там не було властивості. Медичне попередження повинно займати також шістдесят п'ять відсотків площі попередньої задньої поверхонь. Має також виглядати таким чином. Бездимні тютюнові вироби, жувальний тютюн, нюхальний тютюн, тютюн для перорального вживання також мають мати медичні попередження, які мають бути на поверхнях одиничних пачок і мають охоплювати тридцять відсотків загальної поверхні. Або розміщуватись вони зазвичай в формі кола посеред кола. Хочеться зупинитись безпосередньо на штрафах, які можуть отримувати суб'єкти господарювання за порушення бездимного закону і які становлять за нерозміщення знаків наочності тисячу гривень, за е, куріння або розміщення попільнички у закладі ресторанного господарства перший штраф тисячу гривень, три тисячі гривень, повторний п'ятнадцять тисяч гривень. Тисяча гривень штраф за розміщення попільнички і куріння в іншому громадському місці, не ресторанного господарства, і повторний штраф буде складати десять тисяч гривень. Крім того, для закладів ресторанного господарства є наступна інформація про те, що тринадцятого грудня дві тисячі двадцять другого року законодавцем внесені істотні зміни щодо визначення терміну приміщення, якого в законі раніше не було. На сьогодні будь-який простір, що має дах або обмежений двома або більше стінами чи перегородками, незалежно від матеріалу, з якого створено дах, стіни і перегородки, та незалежно від того, чи є конструкція постійною чи тимчасовою, має визначення приміщення. Тобто, коли суб'єкт господарювання каже про те, що в мене літній майданчик, Значить, треба читати все-таки вимоги цього закону, це не літній майданчик. Якщо є перегородки дві і більше, це підпадає така будова тимчасова чи постійна під категорію приміщення. І безпосередньо, якщо там люди палять, вживають тютюнові вироби, підпадає під контролюючу нашу позицію і, звичайно, будуть накладені штрафи. Літнім майданчиком на сьогодні класифікується об'єкт, який розміщений в просторі і може примикати однією частиною до будівлі. При цьому з трьох сторін фактично він буде відкритий, тобто на такому майданчику літньому дійсно можна вживати тютюнові вироби, тому що не буде затримуватись оцей шкідливий тютюновий канцероген, так, його шкідливі там випаровування, і не будуть впливати, скажімо, на інших присутніх в цьому закладі.